Усім привіт! Це подкаст The Duck Show. З вами, як завжди, Назарій. І сьогодні, як я обіцяв у минулому епізоді, ми поговоримо про людей, про культуру, про традиції у Бельгії. Це епізод номер два подкасту The Duck Show. Давайте починати. І ось насправді хочу одразу пояснити, чому ця тема буде цікавою, чому я хочу про це розповісти. По-перше, можна почати з того, що Бельгія розташовується у самому серці, у самій середині Європи. Це дуже мультинаціональна країна, дуже багато біженців, іммігрантів, люди приїжджають сюди з Європи, з інших країн, взагалі цілого світу, Туреччини, Африки, Єгипту, Пакистану, будь-яких країн і, відповідно, також з країн Європи, наприклад, з Іспанії, Німеччини, Франції, Нідерландів. Також, наприклад, приїжджаючи сюди з Нідерландів, <laughs> буде привілегія, тому що ви вже знаєте нідерландську мову, хоча і з таким акцентом, який, е, я гадаю, що людям, які вивчили нідерландську, їм буде ще не так просто розуміти нідерландський акцент. Але все ж сьогодні ми поговоримо про трошки інше. І ось, е, по-друге, е, ці іммігранти, туристи, сім'ї, які переїжджають сюди, також забирають з собою традиції, привозять сюди іншу культуру, інші також релігію, тому що більшість країн Європи були і до сих пір е, рахуються християнськими, католичними, багато, дуже багато католиків, дуже багато церкв, храмів і так далі, і так далі. Тобто, я гадаю, що основною релігією все ще залишається християнство. Але якщо ми, наприклад, візьмемо сім'ю, яка переїхала сюди, наприклад, з Марокко. Марокко, де основною релігією є іслам, і ці сім'ї, ці іммігранти приносять з собою традиції і, скажімо так, обмеження також, свої правила. Якщо ми, наприклад, візьмемо місяць Рамадан, і що це для них означає? Це означає, що вони не можуть ні їсти, ні пити до заходу сонця. І у період лише після заходу сонця і до сходу сонця вони можуть приймати їжу, але також там є обмежений список, тобто вони не їдять все, <laughs> все, що є, все, що можна. Ні, там також обмежений список і лише деякі продукти, скажімо так, доступні. І ось під ці релігійні правила також е- країнам доводилось підлаштовуватись, наприклад, е- вдягати хіджаб. Або навіть давайте почнемо з Рамадану. У мене є в команді достатньо багато гравців, що приїхали з таких арабських країн, де Рамадан і, відповідно, іслам є основною релігією. І, наприклад, тренування, які у мене починалися пів на восьму, а сонце заходило, наприклад, о восьмій тридцять, вісім сорок десь. То, відповідно, тренер мав зупиняти тренування, щоб е, гравці змогли поїсти, попити, тому що вони були дуже виснажені. Можливо, на початку перший тиждень, скажімо так, ще було нормально, ще можна було з цим справлятись, але гравці, футболісти, ви розумієте, скільки енергії вони витрачають на полі, поза полем, це неймовірна кількість калорій, і вони нічого з цим не можуть робити. І ось у цей місяць, відповідно, тренер зупиняє тренування на період, коли можна вже приймати їжу, пити воду, і вони отримують невеличку паузу, там десять, максимум, думаю, п'ятнадцять хвилин. Це не, не так, щоб вони <laughs> сідали за стіл і так далі. Ні, це трошки маленький перекус, скажімо так, і далі грати в футбол. Але й з іншої сторони, наприклад, школи і університети, якщо ми будемо брати звичайні середні школи, то, наприклад, дітям не, не дозволено приходити туди у хіджабі. Хоча як, приходити можна, але е, під час уроків, е, під час пауз, там, знаходячись, скажімо так, на території школи, За правилами вони не мають вдягати хіджаб. Тобто, про що я хочу сказати, що це не означає, що вони прийшли сюди зі своєю релігією, скажімо так, і ми повинні всі підлаштовуватись під неї. Ні, звісно, бельгійський уряд вирішує, які правила, які будуть обмеження і так далі, і так далі. Наприклад, навіть у них є день цукру, скажімо так, після закінчення Рамадану, тобто наступний день вони, так, більшість, скажімо так, отримують вихідний, отримують day free, скажімо так, під час якого вони, відповідно, можуть їсти вже <laughs> що завгодно, що вони захочуть, що також, відповідно, дозволяє релігія. І ось, тобто, немає такого, що хтось пригнічує релігію іншого, правила і так далі. Ні, всі, всі якось підлаштовуються під правила одне одного, під релігію одне одного. І ось це мені подобається. Всі живуть у мирі, у спокої, всім подобається. Дуже легко знайти також нові контакти, нових друзів, знайомих і так далі. Ти також порівнюючи з Україною, ти йдеш по вулиці, тобі хочеться ділитися енергією. Ти бачиш людей, які посміхаються тобі назустріч, які готові почати діалог з тобою, допомогти, все що завгодно. Вони живуть цим, вони просто випромінюють енергію. І це дуже класно, це дуже важливо також для кожного з нас, тому що технології розвиваються, всі розвиваються, але також з цим приходить дуже багато проблем. Проблем, які впливають на наш стан здоров'я, на наш психічний стан. І ось щоб вирішити ці проблеми, якраз таки найбільш найкращий, ефективний спосіб – це, звісно, залишатися разом, залишатись на позитиві, підтримувати одне одного, допомагати, розважати і так далі, і так далі. І також цікава історія, якщо ми порівнюємо, наприклад, навчання, візьмемо, так, за приклад, український коледж або університет, і університет, в якому я зараз тут знаходжусь. І я <laughs> впевнено можу сказати, що це велика різниця взагалі у відношенні до навчання як такого. Тобто і там, і там е, люди працьовиті, і там, і там всім подобається, насолоджуються, але я знаю, що В Україні, наприклад, студенти на це витрачають день і ніч. Вони можуть сидіти, вчити, вони хочуть найкращу оцінку, вони хочуть найкращі бали, вони готові все для цього робити, <laughs> не досипати, там, засипати над, над книжками, підручниками і так далі. Тут це взагалі не так. <laughs> Тут взагалі інша історія, і я зараз вам розкажу чому. І ось одного ранку я прокидаюсь трохи пізніше, ніж завжди, і розумію, що у мене вдвічі менше часу на підготовку до університету, до уроку, і я розумію, що мені треба буде дуже спішити, сідати на велосипед і буквально одразу виїжджати на уроки. І якщо б була така ситуація ще раз і ще раз, я впевнений, що я б точно намагався якомога швидше дістатись мого університету. Але мої однокурсники, великий їм респект, вони, більшість з них насправді живуть в інших містах, тому їм треба ще сідати на поїзд, їхати сюди, як, якщо я не помиляюсь, близько години. Ну, для кожного це різний час, бо різна відстань і так далі, так далі, але приблизно це сорок-п'ятдесят хвилин точно. Я думаю, що якщо більше треба їхати, то більшість з них орендують вже тут е, апартаменти, кімнати і так далі, і живуть тут, щоб не витрачати дуже багато часу лише на поїздку туди і назад. І ось вони прокидаються у шостій тридцять ранку, в крайньому випадку, я думаю, сім, сім, сім тридцять, десь так, і вони їдуть сюди, і тобто вони дістаються універу вже вісім десять або вісім двадцять. Уроки найчастіше починаються о восьмій тридцять, тобто у них є час для всього, дійти до університету і так далі, поговорити з кимось, <laughs> я не знаю. Але все ж вони вирішують у останній момент піти взяти собі кави, піти взяти якогось печива, зайти в магазин, <laughs> купити, я не знаю, водички і так далі. І все ж запізнитись на урок, але зайти як ні в чому не бувало. Тобто вони приїхали сюди за, я не знаю, вони прокинулись за дві години до уроку, але все ж вони не, не приходять, скажімо так, вчасно, до, до початку уроку. Ні, вони прийдуть, вони можуть спокійно прийти пізніше, і, що найцікавіше, для, ні для кого це не проблема.
Тому що ми не повинні відмічатись, ми не повинні показувати свою активність і так далі. Ми... Це просто університет, де якщо ти хочеш, ти приходиш на урок, не хочеш, тобі не треба нікого повідомляти і так далі. Все залежить лише від тебе. І навіть незважаючи на час, тому що я пам'ятаю, приходячи в Україні в клас о восьмій тридцять, починався урок, ми всі втомлені, ніхто не висипається. Всі, <laughs> всі ніколи ти не побачиш людину з посмішкою на обличчі ніколи, а тут всі веселі, всім подобається, заряджені енергією і так далі. І вони діляться нею, і, і ти лише заради цього ти хочеш туди йти, ти хочеш туди приходити, розмовляти, веселитись там, і вчитись, працювати з ними над одними проектами і так далі, і так далі. Це неймовірно важливо, як ти себе почуваєш. Не те, який в тебе результат, не те, скільки ти часу витратив на той чи інший предмет, проект і так далі. Що найважливіше, це тільки те, як ти себе тут почуваєш. Подобається тобі, чи може тобі ще щось треба, чи може якоїсь водички, каву, закрити вікна, відкрити вікна і так далі, і так далі. <laughs> Це для них найважливіше і також для вчителів, тому що вчителі тут нереально близько до учнів, до студентів. Ми також це обговорювали, і всі вчителі кажуть, звертайтесь до мене на ти, завжди на ти, по імені. І такого ти не побачиш і не почуєш в Україні. Ось яка різниця, ось в чому ця різниця проявляється. І я насолоджуюсь цими людьми. Це просто клас, це просто неймовірні відчуття від такої, від такого оточення тут, від таких людей тут. Це просто клас. І всім вам я також хочу побажати насолоджуватись життям, оточувати себе тільки кращими людьми, людьми, які будуть заряджати вас, які будуть підтримувати вас і будуть за усіх умов залишатись з вами. Це був подкаст The Duck Show, епізод номер два другого сезону. Також нагадую вам, як завжди, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Instagram, Tiktok. Також ви можете побачити відеоподкаст на Ютубі. Усі посилання будуть нижче. Перейдіть туди, там буде точно цікаво. А я повернусь вже за тиждень. Наступну суботу чекайте третій епізод. Усіх люблю, обіймаю. Слава Україні! Героям слава! Побачимось!
Nothing burns like the cold day.